Дану матеріальну допомогу отримав, іменно те, що хотіли, і буде предоставлена в пункт назначення через два дні.
Де зараз бійці знаходяться? Так розумію, вони там розформовані, вони.
Бійці знаходяться, це, ну, цю інформацію не можу сказати, тому що воно є таємним.
Ну, вони не разом зараз.
Не разом. В трьох місцях.
В трьох місцях. Як їм постачати будуть?
Постачати я особисто буду розвозити по дивізіонам і буду забезпечувати. Це от куртки отримав на цих що бійців новопризваних, і радіостанції, карімати, матраси, подушки, одіяла, все буде в них доставлено через два дні.
Ну, а зараз в них є матраси, подушки, каремати і так далі. Взагалі, от зараз.
На, на, на даний момент є, але не на всіх. На цих, що призвали, не на всіх немає.
А скажіть, як ви оцінюєте якість е, оцієї допомоги, яку вам надали? Ви побачили радіостанції, чи, чи такі, чи не такі? От.
Ну, в радіостанціях якби більше, більше розуміється начальник служби зв'язку, а я сам начальник речової служби. От то, що матраси, подушки, одіяла, костюми, взуття, в цьому більше розуміється. А радіостанції, ну, вісім кілометрів радіус дії, це дуже, дуже хороша радіостанція.
Оце все безпосередньо в зону АТО відправиться, правильно я так розумію, бійцям?
Так, так.
І скажіть, о- оце ви отримали е, куртки, так, для нових новобранців, кого набрали?
На, да, на нових новобранців, на цих, що ми призвали місяць назад.
Це ми мобілізовані.
Так.